Так, добре. Всі, я думаю, уважно послухали. Комусь сподобалось, комусь не сподобалося. Ну і тепер переходимо до дискусії. У кого є які запитання, будь ласка, я чекаю. Історики, так. Так, Максим Бохан, варто зазначити про союз з поляками, що це могло бути теж великою помилкою, так як поляки ще тоді казали про угодовлення та полонізацію кощаків, а у випадку потреби умиротворення, зокрема, це про Гадяцький договір. Да, теоретично це могло бути приблизно таким ж самим варіантом, як і варіант з Московією, але вийшло так, що більша частина населення цього якраз не підтримала. Виговський, з одного боку, був одним із найкращих полководців того часу, але з іншого боку, він не був фігурою, рівною Богдану Хмельницькому. І як наслідок гетьманування Виговського не дало нормального результату. Хоча, згідно європейської традиції, європейської історіографії, варіант Гадяцького договору розглядають навіть один із варіантів такого нереалізованого Європейського Союзу того часу. І в чисто теоретичному плані Річ Посполита, якби вона могла існувати на правах трьох, коли були ці держави в єдиному якомусь з однаковими правами і можливостями, ну, напевно, був би варіант, що така держава могла чітко протистояти тій же Московії і мати перспективу до розвитку. Ну, але це все можна розглядати лише в теоретичному плані, тому що в практичному спочатку ліквідація Гетьманщини, а потім і розподіли Речі Посполитої привели до фактичної ліквідації як України, так і Польщі. Ну, і Литви, відповідно, також. Так, у кого є ще які запитання, будь ласка? Так, я чекаю.
Ну, будемо вважати, що на сьогодні запитань більше немає. Сподіваюся, що тема стала всім зрозумілою, ну або більш зрозумілою, чим була до цього часу. Тому дякую всім за увагу. Наступна лекція у нас відбудеться о 12:30 на наступний вівторок, і вона буде присвячена, наскільки я пам'ятаю, проблемам України і взагалі українському питанню в роки Першої та Другої світових воєн. Тому дякую всім за увагу і сподіваємося на зустріч на нашій наступній лекції. До побачення.